Україно, не бійся біди, ні загарбників, злої орди, ні чужої важкої руки, бо тебе бережуть козаки.
Козак любив країну неньку, любив коня свого і братів, свою хатиночку маленьку і свою волю більш за все любив.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти, українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Хлопці, з вами ми, дівчата, нас хоч зовсім небагато, та соколятами завжди у душі своїй були.
Ми під гаслом віковічним скізь зростаєм, живемо. Його вибрали на славу, по життю з ним ідемо.
Рій
Соколята! Ми соколи, соколята, хлопчики та дівчата, будемо змагатися ми, щоб досягти висоти.
Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескоримим, несущим синьо-жовтий стяг, єдиним, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Ми творимо добро, даруючи радість усім. Ми ділимося щастям і серцем своїм.
Ми підтримуємо наші Збройні сили, беручи участь у спортивних марафонах.
Малюємо малюнки з побажаннями для наших захисників.
Виготовляємо обереги для славних воїнів.
Збираємо пластикові кришечки, що стануть у пригоді солдатам Зе Ес У.
Пригощаємо смаколиками.
Пишемо листи і звернення з підтримкою нашим захисникам.
Вболіваємо душею за кожного і кожну, хто сьогодні захищає кордони нашої держави і кожного із нас.
Це мужності і геройство свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає. Мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
За квітучі гаї і калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї.
Чого хочемо ми в майбутньому?
Хочемо, щоб закінчилася війна.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх.
І радісні пісні, що звідусіль звучали.
Любов, достаток, спокій огорнули всіх.
Смуток, негаразди, щоб рідний край минали. Рій Миколаївська гімназія номер тридцять один.
Соколята!